Продовжую розповідати, в чому реально полягає робота ріелтора під час продажу нерухомості. Перша частина відео вже на сторінці. Продовжуємо покази. Зустрічаю на квартирі всіх нових зацікавлених, тих, хто не зміг минулої середи, та тих, хто хоче оглянути ще раз. Одна клієнтка все-таки надумала купувати і хоче залишити завдаток. Торгуємось, ведемо переговори і домовляємось про зустрічі з власниками на завтра. Зустрілись в офісі, все проговорили, передали завдаток. Надсилаємо всі документи нотаріусу, прораховуємо точну суму оформлення, замовляємо оцінку, допомагаємо власникам з випискою і довідками. Зустрічаємось у нотаріуса в четвер, бо ж всі кажуть, що це хороший день для важливих угод. Чекаємо, поки оформлять всі папери, продавець отримає кошти, покупець отримає нове житло, а я свою комісію. Всі задоволені, я дарую квіти сторонам і вітаю з успішною угодою. Цим відео я привідкрила завісу роботи агентів, яку ніхто не бачить. Для продавців і покупців це всього 2-3 коротких зустрічі. Для нас це довгий шлях, який складається з маленьких щоденних кроків. Хто ще досі думає, що ріелтори нічого не роблять? Підписуйтесь і матимете можливість побувати за лаштунками ріелторського життя.